Мир вам, дорогі друзі! Сьогодні у нас 21.04.2024 року. З вами Любомир Богоявленський, а в миру Павло Нестеренко. У мене в руках унікальний конспект, який я бережу як сокровенний такий артефакт. У 2005 році, коли я вступив в Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя, відразу після 11 класу на денний відділ навчатися на психолога, я зайшов, пам'ятаю, в аудиторію, коли вже мене зарахували, і було перше заняття з психології. Читала красива жінка з дуже приємним голосом, дуже привітна і добра. Цю жінку звали Ірина Михайлівна Наказна, наш головний клінічний психолог міста Ніжина, наш головний патопсихолог, наш унікальний практичний психолог і психотерапевт. І от Ірина Михайлівна читала, я тоді купив, це був зошит, чи мені мама його навіть подарувала, я не пам'ятаю вже. І я зайшов з цим зошитом, з ручкою, сів і записувати почав лекцію. Була лекція номер 1. Загальне поняття про психологію, її структуру і завдання. І Ірина Михайлівна перше, що сказала, і я записав, емпатія, дефіс співчуття. Тобто емпатія – це співчуття. Психолог – це людина, яка володіє емпатією, тобто може відчувати, співпереживати іншій людині. То це така професія унікальна, яка дозволяє співчувати. І далі вона говорила міфи про психологію, що це наука, яка все знає про людину і її душу. Насправді це міф, тому що не можна знати все про людську душу. Наука розвивається, знання її теж розвивається.
Друзі, 6 років я навчався на психолога в Ніжинському державному університеті імені Миколи Гоголя. Я дипломований психолог. Я жив психологією, і я мріяв вчити студентів, ділитися психологічним знанням з людьми, тому що психологія – це моя головна наука, сама улюблена наука. І я вирішив для свого TikTok каналу почати також записувати відео, які присвячені психологічним темам, тому університетському знанню, яке мені давали, коли я навчався в рідному Ніжинському державному університеті імені Миколи Гоголя. Я хочу передати всім вам психологічне знання, мої дорогі глядачі. І я дуже вдячний Ірині Михайлівні Наказній. Тут у мене записаний вступ до психології практичної, який вона читала, до психології особистості людини, тільки це був вступ, такі унікальні перші лекції. А потім прийшов чоловік, унікальний чоловік, професор. Ніколи я вперше в житті побачив професора, я ніколи не бачив професора. Тут побачив професора, прийшов Микола Васильович Папуча, доктор психологічних наук, професор психології, мій вчитель. Він почав читати лекції, які я записав у цей зошит із загальної психології, і потім я вчив на пам'ять його терміни, що він нам давав. Отже, я розпочинаю цикл лекцій з психології.